Металева черепиця Інтегра е, виготовляється в різних металах. Е, от, допустим, оце получається у нас ThyssenKrupp, Палдур покриття, Німеччина, двадцять п'ять років гарантія. Це е, метал Арведі, кварц Петра покриття. Бачите, як виглядає. Це висока хвилька, тридцять п'ята тут, тридцять п'ята, тут двадцять п'ята проштамповочка. Вона ще буває п'ятнадцята. Різні кольори. Виготовляється потрібної довжини до шести метрів. Ну, бажано, якщо шість метрів, то ділить навпіл. Виглядає дуже класно. Додає покрівлі об'єму. Замовлення приймаємо за телефоном нуль дев'яносто п'ять вісімсот сімнадцять нуль дев'ять чотирнадцять цілодобово. Звертайтесь, привеземо в будь-яку точку України.